Сьогодні рівно тиждень, як цей вертунець висить. Подивимося, що ж намолотив. Вітри в цей час були. Були достатні. Було і п'ять, і шість, і сім. Текс. От зараз у нас така видача, тобто ніяка. А за цей період, бачите, нуль кома нуль чотири кіловата. Скільки це ватт? сорок? За тиждень. Ну, заради чесності, треба також сказати, що всі ці вати, всі сорок ват, по-чесному, були відправлені в батарейку. Тобто це реальне виробництво чуть-чуть більше, тому що ще якась частина, котра пішла на компенсацію роботи оцього контролера, вона сюди не врахована. Ну, але, люди добрі, це ж мізер.